Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – це психологія, причому робота психолога в умовах війни. Гостя в нашій студії досвідчена психологиня, голова громадської організації «Носителі миру», а також навчальний психотерапевт з посттравматичного стресового розладу Оксана Грицюта. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю, вітаю, пані Наталія.
Дуже було свого часу приємно з вами познайомитись, дізнавшись, яку величезну роботу ви робите, особливо сьогодні, коли в країні вже майже рік триває війна. Але сьогодні ми ще зустрічаємось з такої дуже приємної нагоди, адже ви видали таку чудову книжечку. Я її ось покажу. Це «Ведмедик Упанчик у новому лісі». Ось така книжка. І сьогодні ми розповімо, чим вона унікальна і чим вона цікава. Тож я вас вітаю. Але перед тим, як ми розповімо про книжечку, я хотіла більше ще розпитати про, власне, саму організацію, адже перед тим, як прийти до написання книги, ви пройшли дуже великий шлях як психолог і, власне, як голова організації «Носителі миру». І, наскільки мені відомо, організація не нова.
Ні, не нова. Організація давно існує. І справа в тім, що я й не планувала створювати організацію. Я людина така командної роботи, я дуже просто люблю співпрацювати з іншими людьми і люблю об'єднувати різних людей. Навіть нас з вами об'єднали діти і дитяче заняття, яке ви проводили, будучи такою творчою особою. Щиро вам дякую, пані Наталія, за це.
Дякую.
І діти нас, в принципі, познайомили, так, на занятті. І організація сама, вона не планувалася як організація. У 2014 році було велике бажання зробити семінар, бо мала таку потребу для певних людей провести семінар з психологічної тематики про примирення людини з самою собою. Не з іншими, багато говоримо там про вирішення конфліктів, про примирення людей.
Власне, це назва «Носителі миру», наскільки я розумію.
Так, і це був семінар «Носителі миру».
Ага.
Він мав таку назву. Тоді ще таке оздоблення ми зробили, шар земний, де сиділа людина і розмальовувала, як розмалюєте. І ми не знали, що це вже буде в часі військових дій. Поки ми планували семінар, розпочався Майдан. І примирення з самим собою, коли ми зустрілися з військовими діями, фактично з початком війни, так, тоді ще воно просто називалися військові дії.
Ми почали по-іншому дивитися на цей семінар, і семінар «Носителі миру» став вперше таким семінаром, на якому вже піднімалися тематики після Українського католицького університету, бо вони найшвидше відреагували, саме в них ми вчилися, і потім далі несли ті знання в інші когорти населення. І в нас були учасники, викладачі з інших країн. Вони приїхали, вони не відмовилися, не злякалися, міжнародний був такий, так.
Міжнародний семінар.
І вони почали нас презентувати за кордоном як носителів миру. І коли, зрештою, потрібно було вже представляти якусь організацію, то громадська організація вже мала назву. А ця назва була просто семінару, і сама громадська організація, вона більше як платформа, де об'єднуються різні люди по своїх уподобаннях, по своїх інтересах. Отак, як і ми з вами об'єдналися. Це не є організація, куди люди приходять на роботу в певний період в певний проміжок часу, отримують зарплатню, і то ні. Це платформа, яка об'єднує творчих людей.
Це дуже дієва платформа, як виявилось, так, і з 2014 року увесь цей період, всі 8 років, вже навіть більше, ви постійно займалися діяльністю, як ви кажете, об'єднуючи людей, надаючи психологічну підтримку, створюючи різні заходи, проводячи, так.
Угу.
І в 2022 році до вашої роботи додалися якби нові акценти, і ви, не скажу, що змінили роботу, але у вас з'явилися додаткові напрямки, так ви розширили.
Угу. Розширили.
Розкажіть, будь ласка, про роботу організації в умовах воєнного часу в нас в тилу, як то кажуть.
Знову ж таки, за організацією завжди стоять люди. Є людина, є організація. Немає людей, як на мій погляд, то й організації тоді не буде. І в часі війни ми дуже об'єдналися з колегами. Колеги співавторами є цієї книги і інших проєктів. І ми і дітей охоплюємо, і дорослих, бо мій більше напрямок – це дорослі люди і підлітки. От з підлітками я все своє свідоме життя, починаючи з 20 років, а я їх так люблю.
Найскладніша категорія, до речі.
Я найбільше люблю працювати з підлітками і до цього часу, хоча розрив у віці вже великий між нами, ні, мені вдається дружити з підлітками, мені це подобається, з молодими людьми, так.
Ви, певно, знаєте секрети, я буду просити ними поділитися. От нас зараз дивляться і слухають наші глядачі і слухачі, адже аудіоверсія програми ще транслюється на радіо «RESPECT». Ось в чому секрет знайти спільну мову з підлітком? Я розумію, що це ціла наука і це не 2 хвилини, але, можливо, якась така одна-дві основні поради.
Угу. Ви знаєте, перше, що мені прийшло в голову, це просто бути справжнім, не вчити, а чути їх. Чути, що стоїть за їхніми словами. Колись в 15-му році, коли вже в нас була АТО, військові дії, війна на сході України, з Донецької області переїхало вже тоді багато вимушено переселених осіб, і була дівчинка 15 років.
Ми її запросили до нас в табір літній, який на той час проводила, і вона написала, що потрібно їй і кожній дитині в Україні. Любов і підтримка – ось що потрібно дитині, яка опинилася в таких страшних умовах. Але ми любов іноді розуміємо так, що ми біжимо і ощасливлюємо, робимо те, що ми вважаємо за потрібне, а почути, як це чує інша людина любов. Що для тебе буде любов'ю, так? Як ти відчуєш мою любов до тебе? Що мені зробити, щоб ти відчув мою любов до тебе? І вони скажуть. І це індивідуально.
Ось ви дуже говорите правильні речі, іноді людина хоче зробити добро іншій людині і навіть очікує якусь певну реакцію, вже запрограмовано, і дуже розчаровується, коли не отримує тієї реакції і починає звинувачувати ту людину в тому, що вона не так зреагувала.
Угу.
А власне, чому?
Так.
<laughs>
Так, так. Ми серед психологів, серед колег сміємося, догнати і причинити добро виключить ці діагнози. Бо ми не знаємо, що для людини буде добро. Для однієї людини потрібно досвід якийсь здобути. Да? Для іншої людини навіть певні ступені там небезпеки, вони не будуть небезпекою, бо вона спробує якийсь контакт мати і випробує свої сили. А ми уявляємо собі по-своєму, як вона має прожити це життя, і це не для неї.
2022 рік ви активно працюєте з переміщеними українцями, це дорослі, як правило, це серед них дуже багато сімей з дітками.
Угу.
І певно, що це ваш основний контингент, кому ви ось впродовж 2022 і з початком 2023 продовжуєте контактувати.
Знаєте, у 2022 році, коли 24 лютого пролунали вибухи, я поїхала в будинок ветеранів наш до колеги своєї, кажу, що будемо робити? Ну, бо ж тоді зупинилося все, ми не знали, як жити в часі війни. І одному з військових хірургів потрібні були медикаменти. Я сіла в свій автомобіль і поїхала в Польщу збирати медикаменти в знайомих людей. Це абсолютно не моя діяльність, так? Але тоді ми кожен хотіли допомогти тим, що ми могли допомогти. А так як я проходила практику в військовому Варшавському медичному інституті, то мені здавалося, що медики медику допоможуть. Ну, наївно було дуже. Але разом з тим це зумовило те, що певний період я могла, об'єднана, будучи знову ж з людьми, бо це люди персонально, кожен що як міг, так допомагав нам, але допомагали саме так, як потрібно було. Потрібні матеріали для наших психологів Рівненщини були для проведення різних груп з вимушено переселеними особами, то я не сама ту групу вела, а допомогла забезпечити багато груп тим, що привозила ці матеріали. Це так було навіть ефективніше. Плюс сама справлялася з власною такою травмою, тим, що їздила. Це теж був спосіб справитися рухом.
Я така рухлива людина, коли якийсь стрес, я зразу що робити, в кожного свій спосіб.
Ну, в кожного цей спосіб свій, але...
Так. І це не є діяльність, і не є якась там прописана діяльність. Це було поклик серця і поїхала. Зате наші психологи, мої колеги, мали матеріали, які дуже багато потрібно було для проведення груп, і вони потужно проводили. І одну групку провести, або допомогти декільком групам, там декілька десятків груп, бо в кожній локації працювали по області психологи, вони мали цю підтримку. І іграшки, і фарби, різні-різні матеріали. І це були люди, які просто допомагали. Це не була організація, домовилась з якоюсь організацією. Ні. Це приїхала Оксана, можете допомогти мені? Мені треба те, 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 те. Да, той те несе, той те несе, той те несе. Навіть школярі в Польщі допомагали. І там так сталося, що об'єдналася з підлітками. Я їх не знала, вони були незнайомі.
Ось я вас слухаю і переконуюсь, що в кризових ситуаціях дуже показово люди демонструють, хто є хто. Якби <laughs> зникають ці всі маски, так, і коли потрібно терміново приймати якісь кардинальні рішення, якось діяти, то дуже помітні ці всі речі.
Да. Да. І я бачу по пацієнтах, по клієнтах, які приходять, в принципі, війна мало кому спричинює щось нове. Вона піднімає з глибини людського єства, що було, але воно було приховане. І вона не тільки піднімає, а ще й якось посилює, вона так збільшує все це в людині. І в людини є шанс справитися з чимось. Або ж знову з всілякими зусиллями задавити і далі жити, знову ж неефективною. Або ефективно, як захоче.
Маючи не одну можливість виїхати з країни, ви все ж таки лишилися і продовжили працювати.
Мені було так приємно, коли я на другий день війни поїхала в Польщу, на третій день війни я поверталася в Україну. Так? На кордоні було в нашу сторону пусто. От туди, то так, то багато сліз і сама пролила, коли я побачила наших жінок з дітьми, які стоять просто неба. Так? А туди їду, мене зупиняє поліція і питає: пані, куди їде? Кажу, на кордон. Пані, в Україну чи тільки до кордону? Кажу, в Україну. І три поліцейських мовчки честь віддали, а в мене комок в горлі, сльози, і я їду. <laughs> Ну, тоді це було страшнувато. Зараз ми вже вміємо жити і в часі війни, так? А тоді, ну так, але то не про мене.
За рік ми трохи навчились.
Що б там не було, моє місце тут, в Україні.
І як підсумок психологічного такого багажу, я розумію, з'являється «Ведмедик Упанчик у новому лісі». Книга, не просто книга, не просто казка, як я розумію, а книга, як правильніше сказати, рекомендація, книга-посібник, книга про
Угу. Певною мірою це посібник, такий психологічний проєкт. В цій книзі дві лінії. Одна сама казка про ведмедика Упанчика, який вийшов з лісу, що загорівся. А друга лінія – це для психолога, І у психолога є матеріал на приблизно 10 занять. Воно залежить від того, з якою категорією дітей психолог буде працювати, від самої професійності психолога і так далі, наскільки він поділить. І там прописані заняття, які варто зробити для того, щоб допомогти дитині пережити травму і проявити оту підтримку і любов. Але з дітьми у мене більше працює моя колега Олена Медведєва, я би хотіла про це теж сьогодні сказати, тому що її контакти є скрізь у Фейсбуці, ми разом співпрацюємо, я більше з дорослими, Олена і з дорослими, і з дітьми, ну, дитяча категорія, це її, ви знаєте, пані Олено.
Я не буду спойлерити, але так попередньо розпитувавши у вас про книгу, ведмедик, в якого згорів ліс, прийшов інший і вчиться заново контактувати з мешканцями нового лісу, жити.
Так, так. Угу. Так.
Ліс, я так розумію, він ніби сусідній, ніби одна територія. І це дуже співзвучно з тим, що зараз відбувається в нашій країні, адже той згорілий ліс – це є наші окуповані території, звідки змушені виїхати родини з дітьми, відповідно.
Так. Да. Да. Так.
Адже ми говоримо про дитячу книгу, і ми маємо ту ситуацію, коли, ось теж там спілкуючись з педагогами, розуміємо, наскільки буває не просто ситуації всі індивідуальні, дитині в новому середовищі знайти друзів, знайти розуміння, так, знайти сприйняття.
Так. Угу.
І знову ж таки, колективу, який вже сформований, теж потрібно навчитися сприймати ту людину, тих людей, які до них долучаються.
Так. Так, але з самого початку цій людині потрібно пропрацювати свій внутрішній стан, емоції. І перші там заняття саме на пропрацювання емоцій. Бо коли емоції заблоковані, коли людина не в контакті з ними, не розуміється, що відбувається, не озвучує їх, не дає цим емоціям легітимізацію, так, не дозволяє їм просто бути, то їй буде складно будувати стосунки з іншими людьми. Дуже складно. І ми намагаємося відразу там будувати стосунок, прижитися, не звертаючи увагу на свій внутрішній стан. А все починається з свого внутрішнього стану. В цій книзі якраз так відразу йде.
А що є в книзі, так, які є конкретні рекомендації, чи вона для якого шкільного віку, для молодшого, для старшого, для вчителів, для батьків, чи для усіх, кого я назвала?
<laughs> Щиро дякую за запитання, тому що всі ми родом з дитинства. Так, сама казка, звичайно, вона для дитини, але всі абсолютно вправи підходять для дорослих людей.
Чим закінчилось, ми не розповімо, читайте.
<laughs> Ні, ні, ні. Всі вправи підходять для дорослих. Там навіть є рекомендації влітку для дорослих провести заняття на бджільництві, на території бджільництва. Але це тільки для дорослих. Дітей ви туди не поведете, і я не поведу, і не рекомендую такого. А от для дорослих дуже добре. І особливо для військових добре.
Сон на вуликах прекрасно для військових.
У нас сьогодні є ще такі іграшкові гості.
Так.
А це, я розумію, мешканці лісу і герої книжечки.
Так. Так. Ви, пані Наталі, ви сказали, що ми не розповімо, чим закінчиться, але все-таки мені хочеться, бо закінчиться воно саме так. Ведмедик Упанчик не просто переходить до нового лісу на певний період там проживання, так? А він ще...
Може, скажемо, що в загальному закінчиться добре <laughs> і перемогою.
Так. Добре, добре. Він ще й знаходить нову місію, про що ви говорили, так? Адаптовується, знаходить нових друзів, але є навіть підкреслено в книжці, не просто нових друзів знайти для себе, так? А навіть допомогти в часі, коли переживаєш такі страшні речі, починаєш допомагати іншим, легше виходити з цього стану. І от він потім знаходить собі нову місію в цьому лісі, він стає охоронцем лісу, одягає форму в пікселі, і от стає таким новим, це ж ведмедик, він сильний, і він проявляє свою силу.
Клас. Я розумію, створений на замовлення, судячи,
Так, нам допомагали шити, не допомагали, ми не шили їх, вірніше, нам пошили ці ляльки, одна майстриня з лялькового театру, така творча особа, вона вже багато років працює з цим, допомогла нам створити наш такий образ. А в книжечці одна молоденька художниця створила дуже гарний такий ніжний образ ведмедика Упанчика. Ну, бачите, весь колектив дуже великий працював над цією книгою для того, щоб вона саме в такому варіанті вийшла. Бо без колективу я, мабуть, би просто написала б інструкцію, як проводить заняття, і в вордовському файлі цю інструкцію дала би. А завдяки об'єднанню зусиль різних людей вийшов такий чудовий проект, і не тільки ось такий, а ще можна розігрувати спектакль. А діти це дуже люблять. І коли вони в грі розігрують певні речі, вони цю травму пропрацьовують. І тут важливо, щоб психолог, може і педагог, тут дуже прості вправи, можуть педагоги спрацювати, і батьки можуть, і соціальні працівники.
можуть навіть і батьки користуватися.
Тут оця книжечка, вона не потребує таких дуже глибинних знань психології, можуть працювати всі ті, які працюють з дітьми, і лише спостерігати, що дитина говорить. І дитина сама розповість, що їй потрібно, вона сама розповість, що вона проживає, і якою вона бачить любов до себе, в яких проявах. Вона теж видасть в грі, в казці.
У книжечці є певна інструкція до гри, так, як і що робити, чи
Інструкції немає, там є вправи. Да, так, є вправи, які варто зробити з дітьми для того, щоб їхній стан покращився.
підказочки, вправи, так? Чи є вже перші відгуки тих, хто читав? Адже ви, я думаю, вже зібрали таку жменьку перших рецензій.
Ну, пані Олена вже провела всі абсолютно вправи з дітьми, які ввійшли в цю книжечку. Тому, звичайно, рецензії є, відгуки є, відгуки дуже хороші. Ця книжка вже є в Польщі. Працюють соціальні педагоги, працюють з дітьми вимушено переселеними, які живуть на території Польщі. 6 книжечок в Польщі. Є вордовський <laughs> варіант в Киргизії. Там немає війни, але там є колеги, які зацікавилися.
Нічого собі.
І є особистісні травми, різні події життєві, і ці вправи теж допомагають. Є в Німеччині ці книжечки, теж наші колеги, психологи працюють уже за цими книжечками, бо вони побачили, ми контактували до цієї повномасштабної війни з ними, бо від 14-го року до 22-го 18 разів лише в Краматорську була, декілька разів в Дружковці.
Зважаючи на те, яка кількість людей виїхали з України під час війни, рятуючись від окупантів, загарбників, і проживають ці люди зараз в дуже різних країнах у всьому світі, тому і реально щиро бажаю вам, щоб ведмедик Упанчик теж мандрував по всіх країнах і радував рідною мовою тих людей, які там опинилися, і ставав в нагоді, як працювати, як ви кажете, і з дітками, і з дорослими.
І це праця така, та. Угу. Так. Дякую. Дякую.
А ще в мене склалось враження, що в книзі дуже таких багато прихованих сенсів. Ось я читаю, навіть так цікаво називається «Ведмедик Упанчик». І я собі так читаю: УПА, Українська повстанська армія, Україна, Польща, Англія. Насправді цікаво, і я думаю, що в книзі, якщо бути уважним, можна багато помітити цікавих речей.
Так, сама ідея прийшла, коли я їхала з Польщі, везла для дітей іграшки, які назбирала там для цих груп.
А пан – це пан Ведмедик?
Пан ведмедик, але він не пан, він ще панчик. Це теж одна із колег моїх порадила ще чик добавить, так, панчик. Бо відразу українська мова на Рівненщині, вона має дуже багато таких діалектів, або, як ми говоримо, суржиків, так, я вже це слово теж не люблю, бо його ввели саме для цього.
Відомий рівненський суржик.
Так. От, тому саме народження УПА, він трошки мав інше закінчення, цей ведмедик, і колеги кажуть, а давай ми також ще більше його обіграємо, воно буде ще більш українське. Я, звичайно, погодилася, бо цікаво. І він пан, він має право має можливості бути паном, так? Але коли ми маємо можливість бути паном, ми не виділяли цього, щоб не було сугестії, але приховані сенси тут дійсно є. Коли він вміє володіти і собою.
Але цікаво, сам собі пан, панує над своїм життям, над ситуацією.
Так, тільки в нас досить часто ці поняття спотворені.
Так цікаво.
Пан, який нічого не робить, тільки лежить і там насолоджується життям. Ні, це той, який вміє керувати своїм життям, знає, чого хоче, досягає цього. Він є, да? Я є, я знаю, який я, і я знаю, яка моя місія на цій землі.
А з іншого боку, в ріднім краї панувати не дамо нікому, бо ми тут самі пануємо.
Так.
Ну, ось, власне.
Так, тільки як ми пануємо, так? Пануємо так, що в нас видно господарів, чи пануємо так, що що хочемо, те робимо і
Наразі захищаємо.
наразі захищаємо.
Пані Оксано, де можна придбати книгу наприклад, чи у вас, чи можливо знайти і написати вам є можливість в Фейсбуці. Ось зараз кого зацікавило видання, кого зацікавив Ведмедик Упанчик у новому лісі, і хто хоче скористатися рекомендаціями і знати, чим же таки завершилась ця історія, то скажіть, куди звертатись, куди писати.
Можна на Фейсбуці в мій профіль написати в меседжері, так? Можна на телефон, в Вайбері написати, бо дзвонити, у мене часто відключений звук в зв'язку з специфікою роботи.
В Фейсбуці Оксана Грицюта.
Так, так, можна писати.
Знайдете, напишете, можна отримати. Або ж можна знайти Олену Медведєву, хто більше знає, і теж можна звернутися.
Так, так, так.
Але чи є в книжкових магазинах наших?
В книжкових магазинах немає, сумніваюся, вона дуже швидко розходиться, я маю величезний сумнів, що вона дійде до книжкових магазинів.
Чи буде?
Але от в бібліотеки хотілося б, щоб всі бібліотеки нашого міста мали її.
А тоді наступне питання. Чи буде додатковий тираж для того, щоб і батьки могли придбати?
Не планували ми додаткового тиражу. <laughs> Не планували, правда.
Якщо ви кажете, що швидко розходиться, то я вам бажаю, щоб книга справді розійшлася, знайшла вдячних читачів. І мені здається, все ж таки, що історія з додатковим тиражем буде, бо, знаєте, якщо річ потрібна, то, звичайно, її завжди треба більше.
Угу.
І на завершення розмови з вами дуже непомітно пролетів час. Кілька слів для наших глядачів, слухачів, хто нас зараз дивиться і слухає. Є люди, які в дорозі нас слухають, на роботі, вдома.
Ну, найвеличезніше побажання всім нам – це перемоги, однозначно, перемоги в цій війні і відбудування країни такої, щоб ми, правда, панували в нашій Україні, але панували з мудрістю, з досягненнями. Весь цей гнів, який зараз є, перетворили на досягнення. Я бажаю нам розквіту нашої України після перемоги великої, з усією відповідальністю дорослої людини і з насолодою дитини.
Дякую вам за ту роботу, що ви робите, за розмову, за рекомендації, за книгу.
Дякую.
Думаю, що будемо зустрічатися з іншими темами, адже завжди цікаво спілкуватися з фахівцями. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася, ділилася своїм досвідом і своїми позитивними історіями Оксана Грицюта, психолог, голова громадської організації «Носителі миру». І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne LIVE» і аудіоверсію програми слухайте на радіо «RESPECT», хвиля 92,3 або ж на сайті радіо respect.com.ua. Вірте в Україну, вірте в перемогу. Побачимось, почуємось.